Всім привіт! Закінчився рік. Ті українці, які працюють в Польщі легально, повинні подати до податкової інспекції свою річну декларацію про отримані доходи на протязі минулого року. Називається така декларація PIT-37. Ось так виглядає бланк цього документу. Треба здати таку декларацію в податкову по місцю проживання до 30 квітня цього року. Часто задають питання, чи обов'язково потрібно подавати таку декларацію. Що в зв'язку з цим треба знати? Немає значення, що ви є громадянином України, ви можете бути резидентом податковим Польщі. Це може бути тоді, коли ви маєте в Польщі центр інтересів життєвих чи господарчих, або коли ви проживаєте в Польщі більше ніж 183 дні на протязі року. Якщо ж ви не вважаєтесь резидентом податковим Польщі, то не маєте обов'язку подавати до податкової річну декларацію. Але тут треба дещо знати. По-перше, якщо ваш роботодавець подав до податкової PIT-11, то краще вам оформити і подати свій PIT-37, бо ви можете отримати повернення значної суми податку. За 2018 рік мінімальна сума, яка не підлягає оподаткуванню, збільшена до 8 тисяч злотих, а за 2017 рік було 6600 злотих. По-друге, якщо ви працювали одночасно на різних роботах і маєте декілька пітів 11, то можете мати недоплату в податках, а отже, можете фігурувати в податковій системі як боржник і навіть не будете про це знати, поки не зробите свій PIT-37. По-третє, якщо ви плануєте оформляти документи на карту побиту, то у вас обов'язково будуть вимагати PIT-37 за рік, що минув. Якщо ви працювали, а не маєте декларації, то урядовці у відділі до справ іноземців можуть сприйняти це дуже негативно. А в деяких випадках навіть вимагають написати пояснення, чому ви не складали річну декларацію. Для тих українців, які не працювали в 2018 році, але будуть працювати в 2019 році у Варшаві, радимо подати до податкової по місцю проживання PIT-37, де записуємо нулі в приходах, прибутках і податках. Маємо так званий зеровий, тобто нульовий ПІТ, який дає нам право на проїзний білет Варшавяка з певними знижками. Що ще треба знати?
Основним документом, який є підставою для того, щоб скласти свою річну декларацію, є PIT-11, отриманий від вашого роботодавця. Але може бути і так, роботодавець дав вам IFT-1 або IFT1R. Такий документ дають тим працівникам, які не мають місця проживання в Польщі, працюють короткий час і не є резидентами податковими. Маючи тільки такий документ, на час праці до 6 місяців ви не можете складати PIT-37 і отримати повернення податку. Але якщо спочатку ви працювали короткий час, а потім продовжили працювати у того самого роботодавця чи у іншого і знаходитесь в Польщі більше 183 днів, то ви набуваєте право резиденції податкової, а значить повинні скласти свою річну декларацію PIT-37. Від роботодавця ви отримуєте PIT-11, а додатково можете до своєї декларації ще додати дані з IFT-1. Одразу тут треба сказати, що IFT-1 видає ваш роботодавець вам, коли ви його про це попросите, тобто не чекаючи до кінця року. А IFT-1R – це є декларація річна і складає її роботодавець після закінчення року, так як і PIT-11. З 2019 року змінилися правила надання цих документів від роботодавця до податкової інспекції. Тепер до 31 січня ці документи треба подавати тільки через інтернет і немає можливості подавати ці документи в паперовому вигляді. Якщо ви легально працювали у особи приватної, то вона теж повинна зробити для вас PIT-11, а також подати такий документ до податкової. Продовжуємо. Якщо ви перебуваєте в Польщі з сім'єю, то радимо вам оформляти PIT-37 разом з дружиною чи чоловіком. Це є значно вигідніше і ви можете отримати більшу суму повернення податку. Особливо це вигідно, коли хтось з подружжя заробляє мало або взагалі не працює, або працює короткий час. Якщо в даний час ви знаходитесь на Україні, то можете попросити вашого роботодавця вислати вам PIT-11 на ваш емейл. Ви, в свою чергу, можете скласти декларацію вдома і вислати її почтою заказним листом, або ж через програму e-pity. Ще хочемо звернути вашу увагу на номер PESEL і НІП. Податкова може бачити вас в комп'ютерній системі як особу, що платить податки, якщо занесе до бази один з номерів – або PESEL, або НІП. Що це за номери і як їх отримати, що вони означають і для чого потрібні, ми розповіли в одному з наших фільмів «PESEL і НІП», що означають і яка між ними різниця.
Раніше було проблематично отримати номер песель. Зараз це вже є дуже простіше. Як тільки ви оформляєте прописку, то можете одразу на місці отримати номер песель. Якщо в податковій у вас записаний номер НІП, то можете його залишити, але краще все-таки змінити на песель. Для цього треба в податковій оформити документ ЗАП-3. Якщо ж ви не маєте можливості отримати песель, то в податковій можете заповнити документ НІП-7 і отримати номер НІП. Номер НІП чи номер песель ви повинні також подати своєму роботодавцю, і він запише його в документі PIT-11. Якщо він не отримає від вас такого номеру, то запише самі дев'ятки. Якщо ви захочете отримати повернення податку на банківський рахунок, то треба теж подати такий номер рахунку в податкову. Якщо ви в податковій вже маєте номер песель, то подати номер банківського рахунку треба на документі ЗАП-3. Але якщо в податковій у вас записано номер НІП, то такий номер рахунку в банку треба подати на бланку НІП-7. Треба сказати, що на обидвох цих бланках є пункт, де можна записати номер закордонного рахунку в банку. Зверніть увагу, що подати треба не номер карточки, це 16 цифр, а номер рахунку, це є 26 цифр. А от скільки у вас знімуть додатково за такий переказ і скільки ви отримаєте грошей, нам невідомо. Ну і звичайно, ці записи треба зробити перед тим, як будете здавати до податкової свою декларацію PIT-37. Треба ще сказати, що з 2019 року податкова може заповнити річну декларацію за платника податків. Якщо раніше можна було оформити PIT-37 через e-pity або самостійно на бланку, то тепер є ще третя можливість. Податкова оформить такий PIT-37 за вас. Треба мати доступ до інтернету, а також можливість електронного підпису чи закладений профіль в ePUAP. В окремому фільмі ми покажемо, як це зробити. Взагалі ми, так як і минулого року, конкретно на прикладах покажемо вам, як треба оформити і здати річну декларацію PIT-37. Ну і, звичайно, будуть ці фільми як українською мовою, так і російською. А щоб ви не плутали нові фільми з тими, які були зроблені в минулому році, то ми виключили старі фільми з нашого каналу. Дивіться наші фільми, підписуйтесь на канал. До зустрічі!